В цьому році дрова мені привезли ось в такому вигляді. Це в метрових колодах. І частину їх я вирішив залишити собі для заготівлі матеріалу для свого хобі, це столярка. Залишив я, значить, три колоди ось таких, це осика, напевно. Три колоди дубові. І ось там залишив для... Зроблю собі декілька торцевих спилів. Так, давайте подивимось поближче. Так, довжина сто десять, сто чотири і сто п'ять. І в діаметрі вони приблизно тридцять сантиметрів. Ці дві чурки я використаю для підкладки при розпилюванні колод. Тепер підемо в майстерню і приготуємо все необхідне для розпилювання цих колод на дошки. Пиляти все це я буду самою звичайною китайською бензопилою. І перед початком потрібно буде заточити ланцюг. Так, проводити заточку я буду під кутом тридцять градусів. Е, є багато версій, е, що потрібно точити на кут п'ятнадцять градусів для поперечного пилення дерева. Е, але я пробував на своєму досвіді так робити, і є відомі блогери-майстри, які також кажуть, що в принципі різниці немає, що п'ятнадцять, а що тридцять. Навіть п'ятнадцять буде гірше трошки пилити, ніж тридцять. Тому я за власних переконань все одно точу тридцять, як стандартна заточка.
Приготую я бензину два літри і заодно дізнаюся, скільки в мене, які будуть витрати. Додам двадцять міліграм масла. Далі нам потрібно два отаких бруска, які я зараз заточу сокирою. Я думаю, вже стало зрозуміло, для чого це. Це буде забиватись в землю саморізами, колода буде фіксуватися і таким чином вона буде триматися при пилінні. Далі кувалда для забивання брусків, шуруповерт, саморізи і ось така нитка. Ось такий нам необхідний інструмент для розпилювання колод на дошки. Тепер пішли назад на вулицю. Товщину дошок я буду робити сорок, це з припуском на обробку. Десь в кінцевому результаті, щоб вийшло тридцять. Сталася така неприємна річ. Я забув, що це дуб, закрутив повністю саморіз, і при відкручуванні він обламався. Він знаходиться на самій лінії, тому або потратити час, щоб його достати, або затупити ланцюг.
Ось така перша дошка. Вона трішки погана, але, як то кажуть, перший блін комом. Тут уже маємо рівну площину, продовжую. Що я ще спробувати ось такий метод. Це для початку, для розмітки. Взяв дошку. Дошку змістив на один сантиметр для ширини пропилу. Побачу, що краще, чи нитка, чи дошка. Ось результат моєї праці. Вийшло п'ятнадцять дошок дубових і вісім осикових. Також таких чотири спила. Особливо мені цей подобається. Це розгалуження. Тут три стовбура було. Торці. У книзі Кулебакіна «Столярна справа» я прочитав, що можна зам'яти молотком, постукати торці і промастити клеєм, що я і зробив. Залишаю їх у корі, так як зараз уже зимній період, жуки не заведуться. Вологість двадцять п'ять і шість, тридцять три, осики тридцять, тридцять. Ну, одним словом, дерево вологе. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.